Так, ну що, дивіться, це в мене моя малина, це звичайна малина, це не ремонтантна малина, а звичайна малина. Я зараз покажу вам, а, як я її обрізаю. Краще за всього її обрізати восени, оце зараз обрізати, не весною, тоді гарно вона а, розростається коренева система, вона гарно буде потім плодоносити, а не тоді, коли весною, весною вона не так. Це вже, це вже перевірено роками, тому що я колись робила весною, обрізала, і у мене набагато були дрібніші малина, дрібніше, ніж коли я почала оце обрізати о, о, осінню. Тому краще за всього обрізати е, восени. А, яку, як ми її обрізаємо? Дивіться, ось у мене мій кущ, один малини. Ось, бачите, ось це один кущ. Це ось два у мене вир, е, е, цьогорічні вони, це минулорічні. Цей ось плодив цього року, плодив він, плодоносив. А це з'явилося цього року. Отже, ось, ось цей старий ми повністю зрізаємо ось так от. Ох ти, йомай, ось так от. І дивіться, у нас залишаються цьогорічні. Дивимося, який саме такий він гарний, щоб він був ціленьким, щоб він був непошкодженим е, шкідниками, от, щоб він був гарний. Тут вони і два гарних, блін, капець. О, коротше, дивимось, гарний і залишаємо один. Не залишайте не два, не, не три, а залишаємо от один. Тоді у вас коренева система буде гарно розвиватися, буде закладатися вже брунька, от, і буде плодова, і вони буде краще вона плодоносити. Боже, як же ж її вибрати? Ну, коротше, давайте ось цю, мабуть, ближче. Отак от, оцю обріжемо. Так, ось цю ми обрізали, залишило одну. І приблизно десь я її буду різати, ну, як вам сказати, ну, отак от трошки вище коліна. Приблизно десь отак от. Все, ось це ми зрізаємо. Ось такі патички у нас мають бути. Залишаємо ми патички. Тобто, поняли, да? Стару ми прибираємо, вибираємо із молодих найкращу. От, і приблизно десь отак от за коліна до коліна ось так і обрізаємо. Тут та ж сама ситуація. Ось, бачите, це новенькі наросли. О, значить, от, оцю ми зрізаємо, вона не потрібна. Ну, а і тут десь отак от обрізаємо. Все. І ось такі патички ми залишаємо. От, е, листя я не буду прибирати з малини, тому що, а, як я вже казала, в малині дуже, е, дуже близько до поверхні коренева система, от, тому е, листя буде його якраз давати і вологу, ну і при, при, при тому, при всьому буде вам воно захищати від дуже сильних морозів, якщо буде дуже сильні морози, от, і не буде снігу, от, так вони будуть, якраз листя буде захищати вас від оцих всіх заморозків. Ось так треба обрізати малину.
І це ще раз повторю, обрізаємо звичайну малину, не ремонтантну. Ремонтантну малину ми обрізаємо аж, аж коли вже почнеться майже гарні морози, тільки тоді вже будемо обрізати, і ми будемо обрізати під землю.
А якщо при обрізці ви бачите ось таку фігню, ось така, от бачите, нарость вона така, якась гулька така. Цю малину треба негайно прибрати. Це перше. Друге, якщо низько, то прибрати взагалі, якщо вище, то прибрати нижче оцієї нарості. Чому, я зараз вам покажу. Бо тут в цієї нарості вже поселились шкідники. Ось, о, бачите? Ось він. Які викладають, відкладають тут свої яйця. І потім ваша малина буде хворіти, вашу малину буде щось їсти, і тоді ваша малина буде вмирати і не давати вам плоди, тому що ось тут, бачите, вони всередині і будуть е, кормитися цією же ж малиною узимку. А весною вони попадають вниз, о, і будуть розвивати свою діяльність як в ґрунті, так і на малині. Тому ось чому ще важлива обрізка осінню. Ви осінню бачите, що відбувається з вашою малиною. І саме таку малину треба не то, що викидати десь в бік, а треба палити, щоб знищити цього шкідника. Бачите? Ось така ситуація. Ось вона, ця гадость, дивіться. Бачите, вона вже лічинкою стала. І ось що відбувається у вас всередині вашої малини. Це вже не малина, не малина, а це вже все, будемо так казати. Ось так от, бачите. Ось, бачите, бугорочок, і ось бугорочок. Треба знищити взагалі цю малину, взагалі її знищити.